Працює. Виключаю. Виключився. Інакше не виключається. Не виключається повністю. Пробуй тепер перейти в режим настройки. Тримаю п'ять секунд. Навіть довше. Не переходить в режим настройки. Він просто включається. Перемикаються режими. Все добре. Можна виключити. Але не зникає. І тепер ви, якщо я добре зрозумів, пробуйте мені пояснити, що, можливо, не заряджений акумулятор. Він показує чотири і сім, чотири. Нібито все добре. Можливо, погано відкалібрований вольтметр в ньому. Ну тоді, тоді треба поміряти тестером на акумуляторі і війти в настройки. Але я не можу війти в настройки. Ну, більше п'яти, більше п'яти секунд тримав. Решта, все працює добре. Не, повністю не виключається і не можу війти в настройки. Дякую.